Містере Вонка, я бачу, ви ще той вигадник.
Що ти робиш?
Я роблю шоколад, ось що. Який любиш? Чорний, білий, з горішками, зі скаженими фішками.
Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок, і сьогодні ми знову поговоримо про Віллі Вонку. Мушу попередити, що це відео міститиме спойлери до сюжету фільму, тож якщо ви ще його не бачили, додивіться відео після перегляду. Але перш ніж почати, хочу подякувати своєму колезі по цеху, а саме автору каналу NotGeek, який наштовхнув мене на цю ідею. У своєму огляді на фільм він помітив одне цікаве логічне нестикування, а саме те, що Віллі вміє робити цукерки, що мають яскраво виражені магічні ефекти, але при цьому, коли він сам починає підпільно продавати свій шоколад, і йому треба швидко зникати, щоб не попастися поліції, яка працює на шоколадний картель, він замість того, аби з'їсти якусь шоколадку і випаруватися, бігає міською каналізацією, що згодом і призводить до того, що його спіймали і мало не вбили. Я вирішив цей момент пояснити, але для того, щоб це зробити, спершу треба відповісти на одне цікаве питання. А чи здатен взагалі Віллі користуватися магією? І якщо так, то якою саме? Отож, сідайте зручніше і починаємо дослідження. По-перше, треба відзначити, що магія може бути вродженою чи набутою, майстерності в якій можна досягти шляхом тренувань.
Навчи мене.
Також в магії є декілька галузей, не пов'язаних напряму з чарами, але про це трохи згодом. По-друге, світ, у якому живе Віллі, однозначно чарівний, тобто магія в ньому існує, люди про неї знають і тому ставляться до неї як до чогось буденного.
Нема на що дивитись. Банальна купка людей, що плює на закони гравітації.
Ну а тепер головне питання. Які ж чари використовує Віллі, щоб робити свій чарівний шоколад? Як би дивно це не звучало, але відповідь – жодних, тому що сам він чарувати не здатен.
Я просто в шоці.
Власне, про це він і сам каже, хоч і не напряму.
Я, бачте, трохи чарівник, трохи винахідник, а ще роблю шоколад.
Зверніть увагу, що він називає себе трохи чарівником. Ви можете заперечити, навівши як приклад сцену, у якій Віллі та Нудля летять над містом на повітряних кульках, адже їх кількості навряд чи вистачило, щоб підняти їх обох у повітря. Але я думаю, що це не більш ніж красиве художнє перебільшення. Зрештою, згадайте мультфільм «Вгору», де дідусь також не був чарівником, але якимось чином підняв у повітря будинок за допомогою кількох тисяч кульок, яких усе одно б не вистачило для того, щоб відірвати будинок від землі.
Думаю, тут такий самий принцип. Але яким же тоді чином Віллі змушує свої цукерки літати та наділяє їх магічними властивостями, якщо сам він не чарівник? Власне, для цього не треба самому бути чарівником. Досить використовувати підручні засоби, що і робить Віллі. Зверніть увагу, що у його валізі, яка фактично являє собою маленьку шоколадну фабрику, повно усіляких скляночок, вміст яких Віллі використовує для виготовлення шоколаду, що було продемонстровано у сцені, де Віллі пригощає Нудлю цукеркою, яка, до речі, є відсиланням до Гаррі Поттера. Тобто цей процес більше схожий на алхімію, тільки замість зіллів на виході отримуємо шоколад. До речі, згадуючи магічний всесвіт, солодощі Віллі неабияк схожі на вироби Фреда і Джорджа, в яких також були різноманітні смаколики з цікавими ефектами.
Ми тут подумали, Гаррі, можна накидати Амбрідж ригальних пастилок у чай чи гарячкового зефіру, від нього вискакують величезні черяки.
Це чудесно, хлопці. Вибачте мені.
Також Віллі знає, де взяти необхідні інгредієнти для цих зіллів і вміє їх відтворювати. При цьому усі рецепти він знає на пам'ять, адже не вміє читати і писати, що було показано, коли він та Нудля пішли в зоопарк, щоб подоїти жирафу Ебігейл, і там його мало не злопав тигр. Отже, для того, щоб надавати своїм шоколадкам чарівних властивостей, Віллі не потрібна магія. Досить лише розуміти, як працюють зілля у його скляночках, які з них можна змішувати і в яких пропорціях. Виникає наступне питання. Яким чином він помістив цей шоколадний цех, назвемо його так, у дорожню валізу? Це підводить нас до другої характеристики, яку сам дав собі Віллі. Трохи винахідник. Але тут, я думаю, він сильно применшив, адже він має непересічний розум, особливо в галузі інженерії. Зокрема, він без будь-яких проблем побудував пристрій для полегшення прання.
Презентую вельми вигідний високоякісний автоматичний вигулятор Вонки. Затямте, бо я не повторю це.
А також зробив пастку для Умпа-Лумпа. У цій сцені нам також показують, що за час, поки Віллі живе в цій кімнаті, а це буквально кілька днів, він зібрав далеко не один механізм. Таким чином, тут ніякої магії, звичайний геній інженерної думки. Так само, як і при будівництві шоколадної фабрики, яка, як я вже казав, є нічим іншим, як збільшеною копією його валізи. Лишається розібратися з його бездонним циліндром та тростиною, яка спокійно стоїть на землі, зберігаючи при цьому ідеальну рівновагу. Відповідь тут проста. Вони справді чарівні, але зачарував їх не Віллі. Швидше за все, це подарунок від когось, хто навчав його розбиратися у магічних зіллях та знаходити для них інгредієнти.
Єдине запитання без відповіді, хто ж саме його навчив. Можна було б припустити, що його мама, адже без сумніву саме вона показала йому, як робити шоколад. Але вона також не була чарівницею, адже її шоколадки були звичайні. Хай там як, але один з тих, в кого вчився Віллі, думаю, це була не одна людина, був також знайомий із умпалумпами. Таке припущення можна зробити з того, що валізи Віллі та Умпалумпа дуже схожі. Одна перетворюється на крихітний шоколадний цех, а інша у щось на кшталт кімнати. Тож, імовірно, робити подібні технічні маніпуляції їх навчала одна й та сама людина. До речі, друзі, пишіть у коментарях, хто, на вашу думку, міг навчити Віллі робити магічні зілля для свого шоколаду. Повертаючись до головної теми відео, а саме чому Віллі не може зникати і трансгресувати за допомогою свого шоколаду, відповідь дуже проста. В його наборі немає інгредієнтів, які б дозволяли робити подібне. Зверніть увагу, що його шоколадки мають обертальні або навіювальні ефекти, тобто можуть змусити людину обрости волоссям чи викликати непереборне бажання подзвонити колишній. Найближчим до того, про що ми говоримо, є гопляшки, які дозволяють людям літати, але важливо зазначити, що політ при цьому не керований.
Хороший шоколад знайомий і простий.
А це суцільні
Викрутаси.
Що таке? Навіщо шоколад, що змушує літати? От зараз і дізнаємось, кому гопляшок!
Нема на що дивитись. Банальна купка людей, що плює на закони гравітації.
Таким чином, у підсумку маємо наступне. Віллі Вонка не є чарівником, але при цьому він знає, як працює магія і вміє застосовувати чарівні інгредієнти у правильних пропорціях, що і робить його шоколад чарівним.
Усе прекрасне завжди починається з мрії. Здійснюй свою.
Обіцяю, мамо.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Пишіть у коментарях, чи бачили ви вже фільм, які ваші враження від нього, ну і відповідайте на запитання, які я ставив у самому відео. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати, і не забувайте донатити на зе ес у для нашої якнайшвидшої перемоги. До нових зустрічей!